Доброго ранку. Як ви розумієте, все ж таки в Лондон ми вирішили їхати.
Желтая линия. За желтую линию нельзя заступать.
Добре, не буду. Ми запізнилися на 2 хвилини на поїзд. Тепер будемо сидіти і чекати на наступний. Їсти шоколадки.
А пипися! А пипися!
Що в тебе?
А пипися!
Який ти взяв? З апельсином. У нас є з апельсином, з малиною і солона карамель.
Нет, я взяла апельсин.
І у мене є ще кава.
Как рекламе.
Ми йдемо по сходах вгору подивитися на панораму нашої залізничної станції.
Артем! Я боюсь отсюда свалиться.
Там Льоша сидить. Ось так називається наша станція Bicester Village. Я вам пізніше покажу, чим наше містечко знамените. Так. Там, до речі, вже видно саме чим, але тут вітер сильний. Так, до речі, дуже велика парковка тут.
Ага, да.
Ми пішки дійшли до станції. Да, тому тут доволі, да, доволі.
Ну что, пойдем вниз обратно?
О, до речі, вон train іде. Це той, що йде з Лондона. Вон train, бачиш? З Лондона і десь далі.
У нас 15 минут еще.
Ми прибули. Вітаю вас в Лондоні.
Ось така краса відкривається одразу, бо прибуваємо ми у центр міста і одразу можна помітити червоні двоповерхові автобуси. Так, що у нас за план? Так, ви зараз наді мною посмієтеся, але я надрукувала собі карту. <laughs> Да? Всі сміються, всі сміються. От <laughs> по цій карті ми будемо йти. Підемо у Букінгемський маєток, Біг Бен, Лондон Ай, в общем, там десь і там десь побуваємо. Це у нас така прогулянка. Цілі у нас немає. Просто ходимо, просто гуляємо.
Tears fall at last. I see my past like it's still around. But am I happy now? Am I happy now? Are you happy now?
А ось так, бачите, виглядає ground floor. І ось цей ground floor увесь у квітах. Як прекрасно. І тут живуть люди, а чому б і ні? Ще й за такі гроші. Да? Отут є сходи, можна спуститися. Ой, ні. А, ну так. Як вони, правда, туди заходять, не знаю. Може, заходять з іншого, з внутрішнього двору. Класно, мені подобається, коли багато квітів. Що ми йдемо? Лондон класний, обожнюю Лондон. Такий атмосферний, такий гарний. Дивіться, які тут тераси. І вхід, сходи. Я отак, коли з Льошею і дітьми, нічого не можу нормально зняти. Вони біжать кудись, ніхто нікуди ні на що не дивиться, не розглядає.
Pictures might last.
Класно тут. І начебто така дорога доволі гучна, але все ж таки відчувається, що затишно.
Так, дівчина гімняшечки зібрала з собачкою. Молодець. Собакам тут, звичайно, я не знаю, де вони тут гуляють. Ось така затишна вуличка, люди снідають. І дивіться, що я побачила. Там у підвалі швейна майстерня. Цікаво. Так, на мене всі чекають. Чуть нас кур'єр не збив. Ой, Боже, як тут пахне. Смачно. Сьогодні субота. Всі такі розслаблені. Гарно вдягнена жіночка. Френч. Ням-ням. Ось. Такі будиночки. Дуже дорого тут жити. Ось так. Подивіться на це. Хочеться знімати, знімати. Але буде в мене відчуття, і є відчуття, що занадто багато не хочеться і показувати, затягувати влог. Але Лондон одним днем не покажеш і не подивишся, звичайно. На це буде йти все життя. Ось це парк. Я не знаю, що це за парк. <laughs> Але зараз дізнаємося. Зелена зона, обожнюю. Боже, як тут класно. One Hyde Park Place. Ну, це, мабуть, і є Hyde Park. Але, на жаль, я так гарно тут не орієнтуюся.
My frame just cracked. Think I'm going down. Had to light this up. Am I happy now? Am I happy now?
У мене враження, що ми в цьому парку вже були, коли з Анією, коли їздили в музей Діора, на виставку Діора. Може, тут ми і були. Але я не пам'ятаю точно. Ось така тут краса, перспектива. Дерева так, таку арку роблять. Я люблю такі речі.
Клас, тут на такій швидкості велосипеди приїжджають. Дуже важливо за цю лінію не заходить, а то буде вава. Це Гайд парк. Краса неймовірна. Все зелене таке, але листя вже потроху опадає. Таке сонечко вийшло, то дощ накрапав, а тут так вже і спека. Це вже зона Букінгемського палацу починається. От бачите, тут наче сонце, подивіться, яке там темне небо. Заходимо, доволі багато людей. І поліції. О, Боже, як тут гарно. Тут я не була раніше.
To it all. Different heights, but it's the same old fall. Angels in my head saying walk it off. Devils telling me that there's nothing wrong. Tears fall at last. I fear my
Ну що ж, ми знаходимося біля Букінгемського палацу. Бачите, люди приносять квіти, віддають шану королеві. Ой, де мої? Десь там. Фоткаються народ, знімає на відео. Ну, як ви бачите, дуже багато людей. Я не знаю, чи зможу я пройти там до воріт, чи показати вам, що там хоч, як там. Так, зараз так підніму камеру. Щось там видно чи ні? Так, нічого не зрозуміло. Дуже багато людей. Он, я бачу Льошу. Ходімо.
Like you're still around. But am I happy now?
Am I happy now? Are you happy now?
Такі тут пабчики, барчики, народ відпочиває. Maddox Gallery London, якась тут галерея лондонська. І тут подивіться, який дворик затишний. Ой, де мої? А он мої. Ось так тут і базарчик, щось продається. І люди сидять за столиками, щось п'ють, їдять. І тут одразу ж, ой, яка тут краса. Угу, окей. Це винний магазин Чичваркіна. Так, ну добре. Ми йдемо далі. Ой, Вів'єн Вествуд. Бутік. Дуже цікаво. Так, ми зайшли в Піца Експрес. Я, як завжди, виглядаю як працівник цього кафе. Вон вони, бачите, такі смужечку. Так що можна підробляти.
Спасибо большое.
Тебе лазанья?
Все такое горячее.
Лазанья. У мене салат Цезар. А у дітей піца Маргарита. Ну і вода з-під крану. <laughs> Ми наїлися. Ой, де мої? Лондон живе, подивіться, скільки народу. Кафе. Зараз ідемо на метро. А куди їдемо? Я забула, куди ми їдемо?
На Биг Бен.
А, на Біг Бен дивитися. Куча людей.
Класно. Лондон. Такий гучний, скажи.
London is the capital of Great Britain.
Активний, багато людей, багато людей, багато мов. Ти йдеш і чуєш різні мови. І мені здається, я навіть половину не вгадаю, що це таке, що це за мови. Клас.
London is the capital of Great Britain.
Так, їдемо на Вестмінстер. Так собі.
О, это наша?
Ні, наша наступна. Так, здається, хтось виходить. Нам треба вийти і знову зайти. Дай мені руку.
This train is unfortunately full. There's another one right behind this one waiting.
Який тут інтер'єр, подивися, цієї станції. Нічого собі. Які труби, гляньте. Як тут круто. Ого-го, ого-го, ого-го. Та ні, не стукнемося, не хвилюйся. Метро київське. Можливо, простіше по архітектурі і так далі. Але набагато зручніше, набагато. Тут дуже спекотно, а в київському метро прохолодно. Так, знову куча людей. І назустріч, і за нами. І ми у величному місці. Зараз покажу чому. Тому що тут Біг Бен. Минулого разу, коли я була в Лондоні, він був у лісах і його не було видно. Зараз відкритий красунчик. Так, де там наші, я не знаю. А, он бачу Льошу. Sorry, sorry. Sorry. Sorry.
Да, там оттуда хорошо сфотографировать Биг Бен.
Добре. Так і буде. Black Lives Matters.
Пошли.
Ходімо. 7 секунд. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ой, Волинчик стоїть. Так дуже схоже, коли ми були у Шотландії. Далі ми йдемо подивитися на Тауер Брідж, і здається, що це найзатишніше місце поки що. Так тихо, спокійно, так пахне гарно. Класно. Там, бачите, є така доріжка серед квітів. Ось так внизу люди гуляють, сидять. І тут чутно музику, наче як у церкві. Але я вже, бачите, наближаюся до мосту, до дороги, вже там музика пропала. <laughs> Але музика міста перекривається. Ой, дивіться, яка тут цікава штука сплетена. Начебто як корзина. А, цікаво. Так, ну добре. Треба йти туди, у тунель. Ой, там щось продають. Що там продають, цікаво? Шашлик? Чи що це? Що це таке? Що це? Смажені каштани чи що це? Горішки якісь смажені. Так. Так, ото це чийсь тут дім. Ой, де мої? Біжимо. І вже на міст підіймаємось.
Ну там на самом деле ничего не увидим, потому что в силу монументальности ты там не сфотографируешься.
Ну да. Просто пройтися по ньому, да?
Ну, даже не знаю, хотим мы пойти.
Да, дуже багато людей. Я не впевнена, що я хочу на той міст іти. Ні, не впевнена.
И вот мы на вот этом красивенном мосте. Только снова огромный минус. Тут куча-куча людей.
І ось я вам покажу воду. Це Темза.
Дивіться, який класний корабель. Вода тут така жижа. А ось знову росіяни чи що? О, sorry.
Ой, ты что, зайчик?
Бачите, у нас який великий рюкзак. Там у нас смаколики. Будемо їсти, коли сядемо в поїзд. Ми вже такі стомлені, що ми вже все. Лондон для нас сьогодні завершується. Бо вже, мабуть, п'ята година. Ми нагулялися, наїлися, находилися, надивилися. Ні, я б ще ходила. Але забагато народу. Слухай.
Вода.
Сміття, да, сміття плаває. Що зробиш? Але яхти, катери прекрасні. Таке тут чудесне місце. Правда, подивіться, ось тут яхти припарковані. Ось це, я так розумію, може, це офіс або це квартири чиїсь. І ось тут такі, бачите, ресторани, люди сидять. Гарнесенько собі щось їдять. Субота ж. Відпочивають, сміються. Ось так класно тут. О, тут гляньте, яка гойдалка.
Смотри, там в яхте. Можно увидеть, там такой краник, который можно вот так.
О, точно, дивіться.
Вино вот так распихано.
Зараз, як його, умивальник на кухні, бачиш там? Посуд можна мити. Або не посуд.
И там.
Це ж тут люди живуть.
Ну,
Це не про. Я думаю, що тут прямо можна жити на воді. Я знаю, що такі водяні будинки, вони навіть продаються тут в Лондоні. Ось так. Ну що, вже додому хочете?
очень.
І я вже хочу, стомилася. До речі, щодо того, скільки ми заплатили, щоб поїхати в Лондон. Значить, білети нам обійшлися 58, ну, будемо рахувати, 60 фунтів. Це сімейний такий білет на всю нашу родину. І в цю ціну входить безлімітний проїзд по Лондону, да, у всіх видах транспорту, як автобуси, так і метро. Ще заплатили 45 фунтів
За еду в ресторане.
За їжу в Піца Експрес взяли дві піци, салат і лазанью. І вода безкоштовно. І от смаколики купили пожувати. Ну, тобто, ось так нам по мінімуму на один день з'їздити, прогулятися в Лондон буде коштувати 100 фунтів. Ось, я думаю, що влог на цьому буду завершувати. Сподіваюся, вам з нами було затишно і цікаво, хоча особливо чогось я не розказую. Але так прогулюємося, проводимо час з сім'єю. Бажаю вам гарного дня і приходьте на наступне відео. Всім па-па!